Вітаю вас, шановні мешканці, майбутні мешканці житлового комплексу SVITLO PARK. Ми раді вам представити е, звіт, те, що готово у нас на сьогодні, двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і що ще в процесі будівництва. Тож, запрошуємо. Як ви вже всі знаєте, що ми здали другу чергу, тобто всі будинки введені в експлуатацію, і зараз мешканці активно, е, отримують ключі, підписують необхідні документи і заселяються. Бачимо, що гостьова парковка максимально завантажена машинами. Це говорить про те, що мешканці розпочинають робити ремонти у власних квартирах і планують скоро заселятися. Так як друга черга вже введена в експлуатацію, вже все передано управляючій компанії, яка, власне, і опікується тепер цими будинками. Місцями загального користування вже повністю піклується управляюча компанія, робить постійні прибирання, охорона виконує свої функції. Ми вже виконали практично повністю всю площу внутрішнього двору благоустрою другої черги. Відкрили доступ мешканцям, тобто тут вже активно граються дітлахи на майданчиках. Бачимо по кількості відвідувачів, що в принципі все їм до вподоби. А ми намагалися зробити якомога комфортніше, яскравіше і з різноманіттям різних майданчиків та цікавинок. Також у нас є, можна сказати, такі унікальні об'єкти на дитячих майданчиках. От перед вами якраз три вігвами. Так як ми запроектували, це виконувалося одним із підрядників за індивідуальним проєктом. Також правіше є так званий будиночок хобіта, в якому дітлахи безпосередньо можуть перебувати і усередині.
Також для маленьких і немаленьких мешканців ми встановили тентово-парусну систему, яка буде оберігати наших мешканців від сонця. Також у нас представлені такі зони для відпочинку, живого, як то кажуть, офлайн спілкування. Достатньо зручні гамаки, в яких можна відпочити, які, до речі, користуються неабияким попитом серед мешканців. В межах другої черги у нас є два виходи з паркінгу. Зараз їх обмежили парканом, тому що тут розпочинаються роботи по їх оздобленню. Незважаючи на те, що більша частина благоустрою в цій зоні вже готова, для безпеки мешканців ми все ж таки обмежили доступ, тому що є ще незакінчена територія. Також ми дбаємо і про безпеку наших мешканців, в тому числі дуже важливо мати якісний сучасний відеонагляд території. У нас дуже багато камер, розташованих на будинках, на опорах освітлення, на стовпах, ну і, звичайно, всередині будинків, на кожному поверсі. А зараз з вами перейдемо на третю чергу і покажемо, що вже виконується і що вже виконано на сьогодні. Отже, ми активно прискорюємо благоустрій. Формуються клумби перед сьомим будинком, це зі сторони двору. Також прокладаються мережі. Як ви бачите, це мережі по освітленню, також це мережі для поливу цих клумб. Підрядник активно влаштовує ФЕМ перед сьомим будинком. Бачимо, що вже багато клумб сформовані. Далі підходить до влаштування пожежного проїзду, де у нас також будуть і велодоріжки.
Сама третя черга у нас складається із житлових будинків номер сім та номер вісім. Перед вами восьмий будинок зі сторони двору. Бачимо його фасадну частину. Доволі кропітка робота підрядників по влаштуванню фасаду на наших терасах і балконах. Також вже розпочали встановлювати корзини кондиціонерів на третій черзі. Демонструємо вам, як влаштовується благоустрій території, а саме прокладаються його шари. Тобто на плиту перекриття покладається мембрана, це, звичайно, все гідроізолюється для уникання проникнення води вниз в паркінг. Також є розухил території для комфортного водовідведення води в стоки. Також тривають заливка плит перекриття на третій черзі над паркінгом. Формується арматурний каркас, далі його вже заливають бетоном. Перед вами робота працівників фасадної частини будинку. Працюють на першому та другому поверсі, зараз утеплені мінеральною ватою. А це фасад сьомого будинку зі сторони двору. Також ще тривають роботи по оздобленню першого та другого поверхів. Запрошуємо вас всередину восьмого будинку. Покажемо вам поверхи, місця загального користування та зайдемо в різні квартири, покажемо, як вони виглядають всередині. Демонструємо вам один із поверхів місця загального користування, де вже влаштовані двері з лиштвою, прокладена плитка на підлозі. Відбуваються роботи по стінам. Також сантехніки готуються до влаштування радіаторів в квартирах. Також тривають роботи по прокладанню інженерних мереж, пожежної сигналізації, також труби, водовідвід, каналізація, відеонагляд. Демонструємо вам процес вкладання плитки на підлозі одного з поверхів.
Ми спустилися з вами у підвал восьмого будинку, де бачимо, що тривають прокладання мереж, готуються до виходу на свої роботи електрики, проклали свої лотки. Також влаштована майже повністю плитка на підлозі, монтуються інженерні двері, влаштовуються стіни. Також триває оздоблення комор. Наступним кроком також у нас йде влаштування індивідуального теплового пункту та насосної в підвалі. Перед вами майстер, який виконує отвори для подальшого влаштування в них спринклерної системи пожежогасіння, яка в нас передбачена в коморах. Цілком зручно, що з ліфта мешканці напряму потраплятимуть в паркінг до своїх автівок чи до комор. Майстер якраз фарбує труби для вже сказаного мною системи сплінкерного пожежогасіння в коморах. Проводяться роботи по влаштуванню котловану десятого будинку. Це будинок вже в четвертій черзі. Тобто ми приступаємо до будівництва четвертої черги. Ми зараз з вами знаходимося в паркінгу. Маємо на меті здати в експлуатацію перший пусковий комплекс. Тому тут фіналізуються роботи по інженерним мережам, вже влаштоване світло, під'єднані камери відеонагляду, загалом всі необхідні інженерні мережі. Дооблаштовуються виходи з паркінгу, і ми маємо на меті за місяць приступити до виконання розмітки, встановлення знаків паркінгу, нумерації місць та навігації. За цей час також будуть виконуватися роботи по клінінгу паркінгу. Це ми зараз знаходимося на паркінгу, на його заїзді, на пандусі. Над пандусом влаштовуються плити перекриття. Також тривають роботи по влаштуванню насосної паркінгу. Зараз ми вам це покажемо. В насосній паркінгу тривають роботи по влаштуванню вузла обліку. Сама система вже встановлена, всі роботи по ній завершені. Переходимо з вами до підвалу сьомого будинку. Тут виконана пожежна сигналізація, прокладені мережі по каналізації, дощовій. Також виконуються роботи по облаштуванню стін. Виконана стяжка і готуються до виконання плитки на підлозі.
Ми з вами піднялися на покрівлю сьомого будинку, де бачимо, що основні роботи виконані, завершуються оздоблювальні роботи на стінах будинку. Також фіналізуються роботи по влаштуванню накривок парапетів і триває оздоблення кімнати автоматики. Ми з вами знаходимося на одному з поверхів сьомого будинку. Тут вже усюди виконана стяжка, розпочалася штукатурка стін та тривають роботи по монтажу мереж. Також бачимо, що завезені двері вхідні до квартир, та після оздоблення стін будуть вони влаштовуватись. В місцях загального користування сьомого будинку також тривають роботи по розключенню інженерних мереж води та опалення. Ми зараз з вами знаходимося перед сьомим будинком, дивимося на його фасад, на готовність цього виконання на сьогодні. Також тут завершені роботи по прокладанню інженерних мереж, що ведуть до будинку, та тривають роботи по влаштуванню кабелетрубної каналізації. А зараз переходимо з вами до четвертої черги. Перед нами котлован дев'ятого будинку. Роботи проходять з правої сторони, де в нас вже є перші випробувальні кущі пальм.